Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Плафон підсвітки номерного знаку для автомобілів Citroën та Peugeot застосовується у таких авто, як Partner, Citroën C4, Jumpy, Xsara. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Посилання веде на офіційний сайт, на котрому самі вигідні пропозиції. Пам'ятайте, неробоча підсвітка номера – гарантований штраф від працівників поліції. Оригінальний номер цієї підсвітки 6340A3. У системі Detali IF має номер DF-14848. Хороших вам покупок та вигідних пропозицій від Detali IF.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.